Ну і кілька хвилин тому в Ватикані, найменшій і водночас одній з наймогутніших держав світу, завершилася церемонія відкриття тридцятиметрової української ялинки. Її папі Римському на Різдво подарували із Закарпаття. Традицію презентувати різдвяну ялинку апостольській столиці у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому запровадив папа слов'янин Іван Павло Другий. Лідером серед таких дарувальників є Італія. На її рахунку вже десять ялинок. Україна стала одинадцятою країною Європи, яка забезпечила Ватикан зеленою красунею. Як сприйняли нашу ялинку там, бачив Омелян Щудляк. Вітаю, Омеляне. Чи сподобалася папі закарпатська ялинка?
Доброго вечора, Наталю. Ну, ви знаєте, сьогодні ніщо у Ватикані не нагадує різдвяну погоду.
Добре.
Тут практично ніколи не буває снігу. У кінці грудня можна ходити навіть без пальто, але саме українці сьогодні подарували Ватиканові справжній морозний різдвяний карпатський настрій. Спочатку з лівого входу ось цієї базиліки Святого Петра вийшли звіздарі. Вони несли звізди, невід'ємний атрибут нашого різдвяного вертепу. За ними вийшов духовий оркестр Ватикану, який згодом навіть відіграв гімн України. Ну а найголовнішими учасниками усього дійства були хорові колективи. Їх тут приїхало аж троє зі Львова, з Ужгорода, а також з села на Франківщині. І саме ці хорові колективи своїми колядками спровокували, що навіть безліч заробітчан, які зібралися на площі перед базилікою Святого Петра, підспівували такі знайомі їм колядки. Ну і саму ялинку відкрили натисканням кнопки. Це зробив маленький хлопчик в українському кожушку. Після цього ялинка запалилася урочистими вогнями. Прошу пряму мову.
Україна – це є країна, яка має багато різних своїх частин і регіонів. Але сьогодні вона вся об'єднана в цій ялинці. Ялинка є Закарпаття, але сьогодні вона всю Україну представляє. Ось, крім того, тут теж є присутні представники православної церкви. Це є той мир і та єдність, до якої прямують християни в Україні.
Треба сказати, що сам папа Бенедикт шістнадцятий, на відміну від минулого року, на церемонії присутній не був, зате, зате був генерал, перепрошую, був губернатор Ватикану, це особа, в руках якої за дорученням папи сконцентрована законодавча і виконавча влада у Ватикані. Ну, але папа Бенедикт шістнадцятий все-таки знайшов час і зустрівся з численною українською делегацією. Ця зустріч тривала близько тридцяти п'яти хвилин. Прикметно, що папа вразив всіх своїм знанням української мови, попри те, що німець. Він говорив на початку привітання українською, говорив так само привітання українською в кінці. І ось як діляться про це враженнями учасники цієї зустрічі.
Дорогі брати і сестри, я радий вас прийняти.
Ви знаєте, українська мова папи подекуди краща навіть, ніж наших самих українців.
Ми чекаємо, що папа найближчим часом все-таки приїде до України, тому що в цьому році десять років, як був візит Івана Павла Другого, тому це важливо для нас є.
Ялинка сьогодні виглядала ще особливо українською через свої іграшки. Ось у мене в руках одна з таких іграшок, якими прикрашала ялинку. Вона має тридцять метрів, але два метри знизу, тобто ті, які можна найкраще роздивитися глядачам, прикрашені українськими іграшками. Це понад двісті дерев'яних старовинних іграшок, відтворених сучасними майстрами з різних регіонів України, а також дві тисячі скляних кульок у золотистому, червоному і зеленому кольорах. Усе це має продемонструвати Римові та світові наївність та дитячу мрію українського Різдва. Ну і так само має продемонструвати, що Україна і ялинка мають все-таки європейське коріння. Наталю.
Дякую, Омеляне. Такій ялинці мені теж захотілося аплодувати. Омелян Щудляк бачив, як Ватикан сприйняв український дарунок, віддали найкраще, навіть собі поставили штучну ялинку.